За останні декілька років саме смарт-техніка стала дуже популярною та інтегрувалася в наші мобілки. Тож зараз можна купити навіть смарт-секс-іграшки чи бойлер. Вам вже цікаво? З вами Смарт Маруся, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua, і сьогодні ми поговоримо про смарт-техніку. Але ні, не про секс-іграшки, то я так для прикладу сказала. Так собі непомітно Apple, Google, Amazon and Company викинули на ринок багато цікавих розумних колонок, і вони стануть у пригоді не лише для прослуховування музики. Ще вони можуть вимкнути світло, запустити прання, перезвантажити роутер, проговорити рецепт борщу і багато усіляких різних штук. Працює все це за допомогою голосових помічників Siri, Google Assistant, Amazon Alexa. Але, на жаль, вони поки не знають української, тож будете давати команди англійською. Give me a recipe of борщ. Вони повністю інтегруються з домашньою технікою та керуються голосом через смарт-колонки. Майбутнє вже тут? Отож. Хоча є один сусід, який досі вводить коди для поліфонічних мелодій в себе на Сіменсі. Але то таке, то таке. Для дому також вистачає цікавинок – роботи-пилососи, якими можна керувати з будь-якої точки світу прямо зі смартфону і ПТСРити вашого кота. Кавоварки, які приготують вам капучино на рістретто на соєвому без цукру великий дуже гарячий, коли ви тільки-но поставили свою гонку пікарду на паркінг. Що це? Як вимовляється? Пікарду? Пікарду?
Пікарду.
Так само є холодильники, які підкажуть, що всередині вже немає їжі чи льоду, мають можливість віддалено змінити температуру і навіть попереджають про зіпсовані продукти. Останні дуже в тему, а то в мене сьогодні зранку холодець взяв і вийшов з холодильника. Про чайники, мікрохвильовки та пральні машини із застосунками я вже мовчатиму, окей? Також за допомогою смартфону можна регулювати температуру вдома. Найпростіший шлях – зателефонувати чоловіку та попросити знизити температуру. Жартую. Краще вибрати кондиціонери, обігрівачі, бойлери, котли опалення, зволожувачі, вентилятори і термостатичні головки з можливістю роботи по Wi-Fi. Все це дозволить віддалено налаштувати вдома комфортну температуру. Поки наші сусіди пхають собі лампочки до рота, а може й не тільки до рота, весь цивілізований світ регулює світло віддалено зі смартфону. Захотів собі приємне жовте світло – тик. Захотів собі сайберпанк – тик. Захотів собі вимкнути все – тик. І готово. А чи можна керувати струмом зі смартфону, поки їдеш на велосипеді? Easy. Поставив щось на зарядку та не впевнений в надійності системи? Просто зайди зі смартфона та вимкни розумну розетку. Так, таке, звісно, є, так само, як і вимикачі, і різні датчики.
Про безпеку ми вже говорили ось в цьому відео, але це також частина смарт-дому. Сюди входять усілякі камери спостереження, домофони, комплекти, відеодзвінки тощо. Зубні щітки, ваги, термометри та тонометри вже майже не працюють без застосунку на смартфоні. Та уявити сучасні моделі без всього того аналізу нереально. Ось я, наприклад, зважуюсь на смарт-вагах зі синхронізацією з телефоном. Це дуже зручно і дозволяє трекати результати. Ну що, зізнавайтеся, про всі розумні девайси знали, чи щось стало відкриттям. Проте не варто брати все й одразу, навіть попри великий асортимент і гаманець. Зрозумійте ваші потреби і обирайте те, що вам дійсно потрібно. Все, про що ми розповідали у відео, ви можете знайти на сайті hotline.ua і швидко зрозуміти, чи треба вам щось смартове, чи в принципі без цього також можна. Діліться в коментах, чим саме ви користуєтеся зі смарт-прибамбасів. І одразу телефончик напишіть. <laughs> Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.
А телефончик навіщо?
Ну, типу, якщо смарт-прибамбаси є, то є гроші.